Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Казочка «Мандрівка на айсбергу». Одного разу у холодних водах океану з'явилася велика крижана гора. Чималий шмат її ховався під водою, і називалась айсбергом вона. Ця велетенська плаваюча брила вже довго дрейфувала по воді. Колись вона належала до Антарктиди, була частинкою її холодної землі. В цей час, коли ця глиба відкололась від материка, родина дивних птахів уже довго там жила. І коли вітер гнав гігантського кочівника, на ньому у безмежний океан ця зграя теж пливла. Птахи були великі й галасливі, біле оперення на грудях, чорна спинка й голова. Один для одного вони були дуже важливі, і рідною для всіх була пустеля снігова. У височінь до неба голубого птахи піднятися не сміли, адже пінгвіни ні дорослі, ні малі, на жаль, літати не уміли. Зате прекрасно плавали, пірнали і їжу у воді шукали. З вершечка айсберга один за одним в океан пірнали і рибою смачною ласували. Великий айсберг потихеньку плив, а з ним пінгвіни мандрували. Такий цікавий світ кругом, вони його потроху пізнавали. Раптом у небі цяточка з'явилася мала.
Вона чимраз ставала більша і росла. Це до пінгвінів наближався морський птах. У альбатроса був важкий і довгий шлях. Він пригостив пінгвінів рибою, що сам зловив, і відпочити на крижині попросив. А тоді сів на сніг і став розповідати про те, де довелось йому літати. Цікаву розповідь почути всі зібрались. Дорослі і малі уважно слухали і дивувались, яка красива ця планета голуба, де є ліси зелені, гори і моря, де спів пташок лунає у садах, пшениця золота росте в полях, де на лугах метелики літають, бджілки нектар з квіток збирають, річки, озера, джунглі і пустелі, різні тварини заселяють. Довго ще альбатрос розповідав, тоді над айсбергом ще трохи покружляв, а потім знявся й в небо полетів у обрій, що крижинами білів. Зграя пінгвінів дальше мандрувала і буревісника невдовзі повстрічала. Птахи ці вже давно всі океани і моря заполонили. Пінгвіни його зразу оточили, вечерею своєю пригостили. Та буревісник довго на крижині не сидів. Вночі на полювання він збирався, тому з пінгвінами швиденько розпрощався, до зграї рідної подався. Настала ніч, малята пішли спати. Дорослі почали полярне сяйво споглядати.
Кругом була така краса, що годі розказати. Природа безліч таємниць хотіла показати. Вже зранку всі пінгвіни дружно у океан пішли пірнати. Потрібно було риби наловити, щоби спокійно мандрувати. Запасів треба багатенько, в малечі добрий апетит. Та незабаром із візитом до них приплив великий кит. Вже більшої тварини на планеті в нас немає. Фонтан, що випускає синій кит, на 10 метрів висоту сягає. На океанську глибину тварини ці можуть пірнати і там надовго залягати. А ще кити люблять співати. Пінгвіни мовчки всі стояли і благородну цю тварину розглядали. А потім довго ще вчувався вдалині сплеск велетенського хвоста по крижаній воді. Малі пінгвіни знову плавати хотіли, але недовго у воді сиділи. На глибині морського леопарда стріли. Він дуже швидко ластами пересувається і головним арктичним хижаком вважається. Малеча до дорослих на крижину дременула. Це було вчасно, адже поруч ще й касатка промайнула. Тварина ця дуже розумна і швидка, і для пінгвінів ворогом вважається вона. І леопард морський, касатка трохи покружляли, у океанській глибині навпередки попірнали. А потім вдвох крижину залишили і ген до обрію поплили. Подорож океаном просувалася. Невдовзі дві істоти показалися. Це був маленький морський котик і тюлень. Вони удвох тут плавали щодень.
Молюсків, риб, рачків ловили. Тваринки вже давно дружили. Пінгвіни запросили їх перепочити та за бажанням по крижині побродити. І гості з радістю згодилися. А незабаром усі разом подружилися. І знову на землю вечір опустився, у небі зорі заясніли, місяць засвітився. Тюлень і морський котик із пінгвінами прощалися. Їх вже батьки чекали, тож вони у рідний дім подалися. Раптом у високості чорна хмара крила розпустила, і айсберг, й океан снігом запорошила. Вже ніч глибока на землі стояла, пінгвіни спали, і крижина теж дрімала. Наступний день приніс нові пригоди і нові тривоги. У океані наближався шторм. Потрібно було вжити всі перестороги. Своїх малят пінгвіни в крижані печери заховали. Самі зібралися у гурт і так негоду переждали. Вітер притих, і хвилі уляглися, крижини в ще більше шати одяглися. Птахи все дальше в путь незвідану пливли, нічого більше вже не бачили, окрім зими. Довкола них багато інших плавало крижин, а ще виднілось повно снігових вершин. І на одній із них біла ведмедиця ходила та біля себе двох малят водила. Хутро при полюванні її добре маскувало, а ще від холоду в люті морози захищало. Ведмедиця спустилася до океану і поплила, багато риби спритно наловила. Її маленьких ведмежат постійно треба годувати, тому удень і навіть у нічній порі вона полює на морській кризі, суходолі і воді.
Цікава подорож тривала. Поблизу айсберга нерпа відпочивала. Ось так годинами могла лежати і навіть на поверхні води спати. А все тому, що шкура в неї пружна і міцна, а ще запаси жиру є і шерсть тверда. Дальше білуха пропливала, вона до мілководної затоки мігрувала. Айсберг з пінгвінами морського лева наздогнав. Він на крижині вже давно відпочивав. Тепер пінгвіни знову могли попірнати, підводний океанський світ краще пізнати. І антарктичний криль тут мандрував, і морські равлики, глибоководні черви, ще оселедець раз у раз стрибав і розважався без перерви. Та дуже глибоко пінгвіни не пірнали, бо вічна темрява на дні усіх чекала. І знову рідний айсберг їх зустрічав, а десь вгорі баклан із синіми очима пролітав. Від Антарктиди усе дальше айсберг відпливав. Пінгвінів новий світ попереду чекав. А ще цікаві зустрічі, знайомства і пригоди та незрівнянні краєвиди рідної природи. На їхньому шляху ще будуть перешкоди, та вони разом подолають всі незгоди. Бажаємо пінгвінам до країни мрій добратись, а нам потрібно з ними попрощатись, бо нашій казочці кінець, хто її слухав, молодець.